Добрий день! Я Багуш Борис Анатолійович, вчитель інформатики. У дві тисячі чотирнадцятому році закінчив Дніпровську політехніку по спеціальності комп'ютеризовані системи управління та автоматики. Раніше я викладав курси комп'ютерної грамотності для дорослих, але під час проходження педагогічної практики в школі я надихнувся змінити від, вид діяльності і перейти до роботи з дітьми. На уроках я активно впроваджую STEM-підходи, використовуємо практичні проекти та сучасні цифрові інструменти. Це дозволяє зробити навчання інформатики цікавим, інтерактивним і максимально наближеним до реальних потреб сучасних учнів. Я переконаний, що головна місія вчителя не просто навчити, а й мотивувати дітей застосовувати отримані знання у повсякденному житті, розвивати критичне мислення, творчість і цифрові компетенції. Участь у конкурсі «Неосвітній арсенал» – це чудова можливість долучитися до спільноти педагогів та однодумців, які прагнуть розвивати нову українську освіту.